Впродовж року волонтери самопомочі допомагали дітям, літнім людям та усім львів'янам. І це не данина моді, а безцінний внесок в майбутнє нашого міста.
Серед нас є люди, готові пожертвувати своїм вільним часом заради допомоги іншим. А як ти проводиш своє дозвілля? В кав'ярні з друзями? Чи граєшся в комп'ютерні ігри? А можна провести час з користю в команді волонтерів самопомочі. Об'єднання «Самопоміч» пропонує львів'янам низку проєктів, в яких можна спробувати свої можливості. Подаруймо тепло – місце для щирих людей, які щотижня діляться родинною атмосферою з вихованцями інтернатів. Так дітлахи розуміють, про них є кому піклуватися.
Без волонтерів якраз би цього проекту і не було, напевно. Бо завдяки їм саме твориться цей проект, завдяки їм всі діти займаються різними іграми, майстер-класами, які ми проводимо. І це все завдяки волонтерам, тому в сьогоднішній день, в День волонтерів, хочу всіх привітати і подякувати.
У Львові живуть десятки самотніх людей. Напередодні різдвяних свят добровольці прибирають їхні домівки та обмінюються цікавими розповідями.
Я беру участь в цій волонтерській роботі через те, що я хочу допомогти таким самотнім людям, як ось ця старша жінка, через те, що в неї немає близьких, немає рідних. От. І я думаю, що це чудово, і я всіх закликаю, щоб кожен приєднався до цієї волонтерської роботи.
Після виходу на пенсію часто люди відчувають себе забутими. Щотижня в мікрорайонах Львова відбуваються пізнавальні семінари зі спеціалістами різних галузей. Також для пенсіонерів приготували цікаві екскурсії, про які вони довго пам'ятатимуть.
Мені просто приємно допомагати людям. Спочатку в наших зустрічах не були дуже активними люди, тепер набагато більше приходить людей. Тобто ми проводимо різні екскурсії, різні цікаві зустрічі, нове спілкування, нові знайомства. Все це потрібно для благополуччя старшого покоління. Тобто багато людей є самотніми, які дуже багато цього потребують, і в нас вони знаходять те, що їм потрібно іменно для спокійного і хорошого життя.
Опіка над здоров'ям городян теж в руках волонтерів. Тижні здоров'я – унікальна практика для Львова, яка має на меті масштабне інформування щодо профілактики різних недуг.
Я став волонтером самопомочі, тому що хотів долучитися до громадської роботи, якось допомогти людям у вирішенні своїх проблем. Ну, мене стимулювало ще те, що це допомагає розвитку міста, більш допомагає звичайним людям краще жити.
Об'єднання «Самопоміч» дякує усім, хто не шкодує часу для покращення життя львів'ян. Без вашої допомоги життя у місті не було б таким яскравим.